Мир вам всім! До вашої уваги сьогодні буде ось така коробочка. Коробочка, бачу, подвійна. Я так розумію, що була всередині заводська коробочка, а нова пошта вирішила обклеїти ще однією і взяти за послуги пакування. Ну, маємо, що маємо. Маємо, що маємо. Положили. А може це не нова пошта, може в магазині запакували, бо білий колір може не проходити. Не знаю, ще, з чим це пов'язано. Бачимо товарний чек. Сума шість тисяч сто сорок одна гривня. Чек треба зберегти, бо це ж треба ж господарю віддати. Що у нас таке? Двоходовий кульовий клапан. Е, ен ве. Хоча там ве ве, я не знаю, що вони пишуть ен ве. Ді ен п'ятдесят, тобто два дюйми з електроприводом Tervix ProLine о ер сі два. шість тисяч сто сорок одна гривня, сьомого січня. Що це за звір? Так, звір. Ага. Оригінальна упаковочка є. Ось такий звір. Можна поставити собі на стоп і прочитати, що тут пише. В принципі, нічого такого у нас. сто п'ятдесят метрів кубічних годин. <laughs> Оце. Ну, дивіться, що це буде нова у нас обв'язочка. Ще такої обв'язочки у нас не було. Я під час обв'язочки трошки розкажу. Зараз я вийму. Під час обв'язочки розкажу, що це за звір і для чого він нам потрібен. Ну, що за звір, це зрозуміло. Звичайний кульковий кран. Звичайний кульковий кран. Латуні тут мама рідна, як то кажуть. Ого-го. Ну, китайське виробництво, але бренд сам Tervix рахується як німець. Бачите, Germany чи Germany технології. Made in. Європейський товар, прямі поставки з Китаю. Хоча ми купували в Україні, деякі речі зараз в Україні простіше, тим більше зараз тою, з тим розмитненням вже AliExpress починає щось таке дорогше брати, і нам не було часу. Значить, що ми шукали? Ми шукали отакий трьохходовий клапан. Там один із моїх підписників зайшов на наш телеграм, намалював схему. Ну, не намалював, а прислав схему. Хтось висловився, є у нас такі в Україні дуже вразливі люди. Хтось щось йому написав не так, здається, пан Віктор, якщо мене пам'ять не зраджує, не зраджує. Це якщо дуже е, об'єкт багато споживання має і велика там об'єм теплоакумулятора, і треба так зробити, щоб теплоакумулятор Не заважав, не забирав на себе тепла, якщо котел не, зразу не може розігнати. В деяких схемах, деколи в деяких котельнях буває, ну, на наших котлах стандартних, на стандартних буди-, на житлових будиночках котел наш перекриває тепловтрати будинку, плюс ще він гріє теплоакумулятор. Тоді оця річ, вона, як то кажуть, не приший кобилі, кобилі хвіст. Але якщо в нас виходить, що система має дуже багато насосів, то так буде, що дуже багато. Там такий колектор буде, я навіть не знаю, наскільки є гілочок. Котел буде стояти на сто десять кіловат. Ми про цю автоматику розповідали, про цю турбіну, це для того котла. Ще поки котел не монтувався, це все буде монтуватися. І нам треба зробити так, щоб коли <clears throat> бочка холодна, і коли насоси на опалення тягнуть дуже багато, дуже багато, щоб у нас не, не йшов проток через теплоакумулятор, щоб не працював теплоакумулятор як гідрострілка, відключати нижню частину, тільки щоб верхня частинка теплоакумулятора працювала як невеличка там гідрострілка, і щоб був швидший розгін системи. Наскільки там буде багато споживання, наскільки буде наш котел е, справлятися, не справлятися, але я думаю, що при кожному холодному старті, там великі бокси, там, якби там, знаєте, сервіс для автомобілів, великий, там не, не знаю квадратуру. Ми так на, придивилися, зробили, кажу, більше сто десятий котел це буде нормальний, буфер там невеликий, дві тони тільки. Я пропонував більшого поставити, але господар каже, все одно, ну, запасти тепла ми не запасемо, тільки як буфер. Дві тони це такий як невеличкий буфер для такої системи. І значить, <clears throat> я шукав трьохходового клапану, знайшов в одному місці в інтернеті, щось їх я не знаю, чому їх не возять, я не знаю, чому. Є дорогі, є дорогі афрізи, там вони коштують надто дорого, я посумнівався брати, бо так вже господар, ой, так стільки грошей йде багато на все. Ми все бачимо, шість тисяч оце тільки. І там теж в районі шість тисяч був трьохходовий, я заплатив за нього. Дзвонять з магазину, вибачай, ні, позвонив в магазин, кажу, у вас є він наявності? Є, можна замовити? Можна замовити. Я замовив, вже комплектують мені замовлення, дзвонять, вибачайте, нема такого клапана трьохходового. І е, знайшов тільки двоходового, і потім я трошки, як то кажуть, по-, порозкинув <laughs> мозгами, да? І в нашому випадку двоходовий буде краще. Думаю, добре, що не купив трьохходового. Мене завжди мучило, якщо пропаде світло, а це, я не знаю, чи в ньому є самоповертання в цьому, бо там є модель, що самоповертання, це ще краще. Якщо тут нема самоповертання, воно тільки під напругою, треба електрик, щоб воно вернулося назад, то е, трьохходовий клапан трошки погано, якщо переключиться наш теплоакумулятор наверх. І як воно, ця схема, я, напевно, десь намалюю окремо відео зніму. О, але більше буде видно наглядно. Тобто ми зробимо так трійничка, щоб воно йшло оце в обхід, не скидалося в наш теплоакумулятор, на зворотності воно стоятиме це. А йтиме зразу наверх теплоакумулятора, і там спеціальний вихід є. Ну, все побачимо. Двохдюймовий, ну, латуні тут <laughs> солідненько. Солідненько. Я думаю, що вмикати зараз, ми, може, вмикнемо за кадром, мені незручно, треба шукати там асистента чи оператора.
Якось так. Ну, ми похожі ці термікси ставили, е, маленькі, да? Маленькі трьохходові клапана ставили. Якби працюють непогано. Працюють непогано, думаю, може не підведе. Отакий у нас огляд двоходового клапана. І побачимо, що є в роботі. Тобто, якщо раптом ви не підписані, підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом. Котельня буде нестандартна, котельня потужна, і все будемо бачити, як воно працює. Наразі всім до зустрічі!